Національний гетьман України і українських земель просить всю українську націю заспокоїтись. Рішення Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського вірне. Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України має повне право змінити керівництво Збройних сил України та взяти повну відповідальність на себе. Українська нація повинна підтримати таке відповідальне рішення у військовий час Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського. Збройні сили України вимагають нових військових рішень, нової енергії, нових технологій військових рішень і військової тактики, нової тактики, нової стратегії для перемоги української нації над агресором Російською Федерацією, яка хоче знищити українську націю, український народ і всю українську націю. Президент України Володимир Зеленський прийняв на себе доленосне рішення звільнити всю Україну і українські землі від російської окупації і потребує всебічної підтримки всієї світової української нації, всього прогресивного демократичного світу. Президент України Володимир Зеленський виступив з законодавчою ініціативою подвійного громадянства України для всіх українських діаспор світу і тих, хто добровільно стане на захист України. Українська нація, як ніколи, повинна єднатись навколо національного Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, навколо національного президента України і показати світу приклад любові до України і національного героїзму в захисті держави і волі української нації, в захисті демократії і світової цивілізації. Кожен українець, незалежно від походження, повинен допомагати Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України, Президенту України захищати Україну на всіх рівнях, виявляти корупціонерів, саботажників, зрадників, агентів ворога і інших ворогів України і доповідати про них заявами в Службу безпеки України, в інші силові структури, в Генеральну прокуратуру і особисто до Офісу Президента України, до Головної ради українських офіцерів за адресою 04070, місто Київ, вулиця Волоська, 31А, офіс 45, Національному гетьману України і українських земель. Національний гетьман України і українських земель прийме строге рішення з цього питання. Тільки єднання української нації навколо Національного Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, приведе українську націю до перемоги над Російською Федерацією, зробить Україну лідером світу, підніме значення української нації на вершину світової слави. Національний гетьман України і українських земель забороняє огульну критику Національного Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України і буде про таких діячів повідомляти Генеральну прокуратуру України і Службу безпеки України і вимагати кримінального переслідування їх у військовий час. Слава Україні! Слава героям! Вперед до повної перемоги України над злим ворогом Російською Федерацією! Слава героям України! Слава генералу Залужному! Слава воїнам світла України! З нами Бог! Вперед до перемоги! Перемога буде за Україною! Російська Федерація не переживе світового позору.